Леся Українка. Твої листи завжди пахнуть зов'ялими трояндами. Твої листи завжди пахнуть зов'ялими трояндами. Ти мій бідний, зів'ялий квіте. Легкі, тонкі пахощі, мов спогад про якусь любу минулу мрію. І ніщо так не вражає тепер мого серця, як сії пахощі. Тонко, легко, але невідмінно, невідборонно нагадують мені мені про те, що моє серце віщує, і чому я вірити не хочу, не можу. Мій друже, любий мій друже, створений для мене, як можна, щоб я жила сама, тепер, коли я знаю інше життя? Я знала ще інше життя, повне якогось різкого, пройнятого жалем і тугою щастя, що палило мене, і мучило, і заставляло заламувати руки, і битись, битись об землю в дикому бажанні згинути, зникнути з цього світу, де щастя і горе так божевільно сплелись. А потім і щастя, і горе обірвались так раптом, як дитяче ридання, і я побачила тебе. Я бачила тебе і раніше, але не так прозоро. А тепер я пішла до тебе всею душею, як сплакана дитина йде в обійми того, хто її жалує. О, се нічого ще ти не обіймав мене ніколи. Се й нічого ще між нами не було і спогаду про поцілунки. Я піду до тебе з найщільніших обіймів, від найсолодших поцілунків. Тільки з тобою я не сама, тільки з тобою я не на чужині. Тільки ти вмієш рятувати мене від самої себе. Все, що мене томить, все, що мене мучить, я знаю, ти здіймеш своєю тонкою тремтячою рукою. Вона тремтить, як струна. Все, що тьмарить мені душу, ти проженеш променем своїх блискучих очей. У тривких до життя людей таких очей не буває. Все очі з іншої країни. Мій друже, мій друже, нащо твої листи так пахнуть, як зів'яли троянди? Мій друже, мій друже, чому, коли так, я не можу облити рук твоїх, рук твоїх, що мов струни тремтять своїми гарячими слізьми?
Мій друже, мій друже, невже я одинока згину? Візьми мене з собою, нехай над нами в'януть білі троянди. Візьми мене з собою. Чи ти, може, маєш яку іншу мрію, де мене немає? О, дорогий мій, я створю тобі світ, новий світ, нової мрії. Я ж для тебе почала нову мрію життя. Я для тебе вмерла і воскресла. Візьми, візьми мене з собою. Я так боюся жити. Ціною нових молодощів і то я не хочу життя. Візьми, візьми мене з собою. Ми підемо тихо, серед цілого лісу мрій, і згубимось обоє помалу вдалині. А на тім місці, де ми були в житті, нехай троянди в'януть, в'януть і пахнуть, як твої любі листи, мій друже. Із темряви в простір я простягаю руки до тебе. Візьми, візьми мене з собою. Все буде мій рятунок. О, рятуй мене, любий. Нехай в'януть білі, рожеві, червоні, блакитні троянди.